Відео триває шістдесят секунд. Скільки ви витратите часу на перегляд цього відео, якщо будете дивитися його на швидкості один і п'ять ікс? Подумайте, напишіть свою відповідь в коментарях, якщо ви думаєте, що сорок п'ять, ви помиляєтесь. Чому так? Тому що, ну, наприклад, ми дивимось зі швидкістю один ікс, да, просто зі звичайною. Тоді час, який ми витратимо, буде шістдесят поділити на один, тобто шістдесят секунд, ми стільки і витратимо. Якщо ми будемо прискорювати вдвічі, да, будемо дивитися зі швидкістю два ікс, то час буде шістдесят поділити на два, буде тридцять. Ну, поки що ви можете все одно думати, що сорок п'ять якраз серединка між цими числами, але ні. Треба ділити. Якщо ми будемо дивитися зі швидкістю одна ціла п'ять десятих ікс, нам треба шістдесят поділити на одну цілу п'ять десятих. А скільки це буде? Переносимо кому, це буде шістсот поділити на п'ятнадцять, чотири пишемо тут шістдесят, виходить нуль, тобто сорок. Ви витратите на це сорок секунд.